Ну, станом на сьогодні ми знову вночі о третій ночі зустрічали російський мир. Сьогодні було два прильоти, один на Колодязній дев'ять, де постраждали гаражний кооператив, як знищено п'ятнадцять гаражів, і постраждали будинки навколо гаражів, також два заклади освіти, Д Н З і школа. Зараз ми знаходимося на вулиці Адміральській, тут досить серйозні пошкодження. Пошкоджено близько десяти багато будинків, як приватного сектору, так і багатоповерхівок. Найбільше постраждала будівля трьохповерхова, так як вона вже є трохи старою і має дерев'яні перекриття і дерев'яні стіни. З третьої ночі пожежники тушать пожежу. Людей, людей було відселено, хто отримав травми, надана медична допомога. Одного, на жаль, знайшли мертвим, шукаючи жінку, ймовірно, яка може перебувати у будівлі. В нас зараз тут працюють комунальні служби, елодоріг, парки, інші комунальні підприємства міста Миколаєва. Наводимо порядок, вивозимо сміття, займаємося розбором. Працює також обл, еле, обленерго, лагодять лінію електропередач, бо цей район відключений від електропостачання. Займаємося проблемами, думаю, протягом доби вирішимо.
А розкажіть, е, будинок, який зруйновано, яка його майбутня доля?
Ну, будинок, відповідно, юридично, як і говорив Олександр Федорович, то, в принципі, треба отримати згоду в майбутньому на всіх мешканців, бо це приватний сектор, на знесення будинку і з часом відбудувати цю будівлю, бо більшість, сімдесят відсотків цієї будівлі не підлягає реставрації і реконструкції.
Е, Які перспективи відбудови? Це буде за рахунок державного бюджету або фонду міжнародних?
Ну, пізніше буде визначено, я так думаю, що будуть виділені на відновлення і гроші інвесторів, донорів, і також гроші державного бюджету, частково, можливо, і гроші місцевого бюджету, але більшість грошей місцевого бюджету піде на відновлення дахів, пошкодження тих будинків, які мають легший ступінь пошкодження.
Е, Ви, мабуть, вже маєте інформацію про жителів е, цих будинків. Чи є в них проблеми зараз е, з іншим житлом? Можливо, місто допомагає їм з міс...
Ми сьогодні, адміністрація Центрального району обійшла всі будинки, які постраждали. Вони склали списки на відселення. Більшість із населення переїздить до родичів або знімають житло, але є, виявили бажання декілька сімей переселитися в наші приміщення комунальної власності для тимчасового перебування. Місто підготувало декілька об'єктів, не буду називати їхні адреси, де ми тимчасово можемо розмістити людей до вияснення ситуації і так далі.
Мгм. Якусь матеріальну допомогу, фінансову?
Сьогодні зустрічалися з міжнародними організаціями, які дотичні до програм ООН. Їх було близько двадцяти. Ці організації, ми, ми сьогодні розказали про сьогоднішню ситуацію, взагалі про ситуацію в місті Миколаєві. Погодилося декілька громадських міжнародних організацій виплатити людям матеріальну допомогу грошову, які постраждали саме від сьогоднішнього прильоту. І ми організуємо через управління соціального захисту реєстрацію цих людей, будемо комунікувати з громадськими організаціями. Ну, ситуація наразі на сьогодні на така.